Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч. Всюди якийсь двіжняк почався. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде, і скоріше за все Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росію вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така, ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, понял? Повністю лопне і в економічному плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, понял? Росія тут не главний вообще учасник зла, там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою 3 дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші. Ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні. Ну, зустрінемось в наступних відео. Якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: не видумуй, що ти панікер, опять устраєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.